Граємо далі. Так, d4. Суперник, шахіст зі Сполучених Штатів з 2011 року на сайті. Так, кінь F6, слон F4. Граю щось на кшталт лондонської системи, тільки замість пішака на c3 кінь на c3 ставлю. Щось таке. Запобігає ходу кінь b5, чорні. Так. Е3. Продовжую у стилі класичного Лондона, c5. Класична відповідь чорних проти Лондона. Так, як тут краще, щоб не було зв'язки слоном на g4. Так, слон Е2, мабуть, краще взяв на d4. Взяв. Так, d6. Чорні грамотно грають, розмінюють сильного слона. Так, якщо кінь на e5, то ферзь c7 буде погано. Доведеться брати. Розмінюють сильного чорнопольного білого слона. А потім відійти все одно погано. Доведеться взяти. Взяв на d6, рокіровка, рокіровка. Так. Тепер ладья Е1. Запропоную чорним виграти пішака на Е5, але він не безкоштовний, він отруєний. Якщо конем візьме, то вилка він має взяти і втрачають тоді чорні якість. Е5 має брати за вилки. І Б5. Одночасний напад на ферзя і на ладью. Щось одне втрачається. Так, я виграв якість наразі. Відійшов, побив. Знову бачу тактику. Якщо візьме пішаком, то отримає мат на Е8. Здався.